Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь і знаходимось ми на Луцькому авторинку. Ви не повірите, сьогодні понеділок. Отак виглядає авторинок в Луцьку. Одна з площадок авторинку в понеділок. Автомобілів дуже багато. Ми сьогодні проїздом спеціально заїхали показати вам, скільки автомобілів знаходиться на авторинку в Луцьку по будніх днях. Можна сміло приїжджати, також вибір дуже великий, як бачите. Ось тому, кого цікавить, приїжджайте, до нас ви можете звертатися. Ми сьогодні проведемо традиційно огляди на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Tiguan. Tiguan 19 року, 2.0 дизель на автоматі, 243 пробігу, 26 900 ціна. Контакти ось тут. Є панорамний дах, клімат-контроль, цифрова мультимедія та багато іншого. Звідси так не видно. Парктроніки є на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Шкода Єті і Nissan Qashqai поруч. Єті 10-го року, 2.0 дизель, повний привід, коробка механічна, 239 пробігу, 11 300 ціна, контакти, бачите, є присутні. Так, салон комбінований, шкіра Алькантара, клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо, фаркоп парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Кашкайчик 12-го року, 220 пробігу, 1,5 дизель, камера, клімат-контроль, круїз в рідній фарбі, 10 900 ціна, контакти видно добре.
Форкоп, бачимо, є. Більше інформації уточнюйте власника. Mitsubishi Outlander. 11 рік, 2,2 дизель, 234 пробігу, 14 350 ціна, повний привід, 7 місць, автоматична коробка. Пригнаний з Швейцарії. Світлий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Карок 18-го року, 1,6 дизель, 129 пробігу. Оригінальний пробіг пишуть. Контакти якраз отут зверху. Рідна фарба, стан нового автомобіля. 21 тисяча доларів. <clears throat> Салон на тканині, клімат-контроль, мультикермо, цифрова мультимедіа. На оригінальних дисках з парктроніками. Так, Peugeot 4007 10-го року, 2,2 дизель. Автоматична коробка, 7 місць, 11 150 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, заглянемо по салону. Так, салон шкіряний. Автоматична коробка передач, кондиціонер. Мала б бути камера заднього огляду. Зараз заглянемо. Є парктроніки, є форкоп. Камера заднього огляду є. Ну, принаймні тут є камера. Так, два кашкайчики. Перший будемо білий показувати на гарній оптиці. 12 рік, 1,6 дизель, коробка механіка, 246 пробігу, 7 місць, панорама камери 360 в рідній фарбі, замінений ланцюг плюс масло з фільтрами, автомобіль з Німеччини, 12 тисяч ціна. Контакти ось тут.
Так, є. Наступний варіант. Так, сірого кольору. Кашкай плюс 2, 9 рік, 2.0 дизель, 237 пробігу, контакти є. 9850 ціна. Парктроніки, форкоп є. Chevrolet Captiva. 11 рік, 2.2 дизель, повний привід, авто з Швейцарії, 12450 ціна, контакти ось тут. Коробка автоматична. Форкоп та парктроніки є. Mazda CX-7, такий коричнуватий колір. 11 рік, 2.2 дизель, 135 пробігу, 11550 ціна за автомобіль і контакти ось тут видно. Так, шкіряний світлий салон, механічна коробка передач, люк, зовнішній хромпакет. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 3008 10-го року, 1,6 дизель, 210 пробігу, 9200 ціна, контакти є. Так, салон звичайний на тканині, клімат-контроль присутній. Навігація, бачу, там виїзна. Парктроніки є. Renault Kadjar. Так, Каджарик 16-го року, 1,6 дизель, 130 пробігу, 17200 ціна, контакти ось тут. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте. Volvo XC90 з Бельгії. 8 рік, модельний 9, 2,4 дизель на автоматі, повний привід, 7 місць, 264 пробігу, 13950 ціна.
Так, шкіряний салон. Не хоче зближувати. На жаль. Зимова резина, фаркоп, парктроніки. Citroen C-Crosser. 10-го року, 2,2 дизель, 246 пробігу, 11550 ціна, контакти ось тут видно добре. Салон комбінований, повний привід бачу. Автоматична коробка, мала бути камера. Фаркоп, парктроніки є. Камера, бачу, також є. Принаймні фізично вона є. Mazda CX-5 в чорному кольорі. 16 рік, без підфарбувань, пишуть, 2,2 дизель. Так, пробіг не видно, 170, здається. 18400 ціна, контакти ось тут присутні. Автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Rogue. Рок 18-го року, 2,5 бензин, пробіг 0,99. 99 тисяч пробігу, повний привід, контакти ось тут. Камера заднього огляду, дістронік, датчики сліпих зон, 16700 ціна за авто. Так, три практично одинакові кашкаї в одного власника, мабуть. Контактні дані звірити. Зараз всі три покажу. Так, перший 11 рік, 2.0 дизель, повний привід, 187 пробігу, 11700 ціна. Контакти ось тут. Два ключі, сервісна історія. Клімат-контроль, мультикермо, сидіння на тканині, парктроніки та фаркоп є.
Так, наступний. 10-й рік на автоматі. 10 рік, 2.0 бензин на автоматі, 203 пробігу, 10 900 ціна, контактні дані ось тут присутні. Так, сидіння на тканині, клімат-контроль, мультикермо, звичайно. Форкоп, парктроніки є. Так, і ще один варіант в такому ж кольорі. 11 рік. Повний привід. 2.0 бензин, 152 пробігу, 10 650 ціна, контакти ось тут. Зараз коробку уточню. Значить, тут механічна коробка передач, підігріви є, клімат, мультикермо. Парктроніки та фаркоп є. Peugeot 3008. Так, автоматична коробка, 10 рік, 1,6 бензин, 218 пробігу, 9800 ціна, контакти ось тут. Парктроніки є.